Триває реєстрація учасників зовнішнього незалежного оцінювання 2010 року. Як прогнозують у регіональному центрі оцінювання якості освіти, цього року на Івано-Франківщині тестування складатимуть майже 12 тисяч абітурієнтів. На іспит з української мови та літератури вже зареєструвалося майже 2 тисячі охочих. З історії України 1,5 тисячі. Це більше, ніж у сусідніх областях – Закарпатській, Чернівецькій і Тернопільській.
Директор Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти переконаний, зовнішнє незалежне оцінювання відбудеться, навіть попри те, що Верховна Рада не схвалила відповідного законопроекту. У червні 2010-го, як і попередні роки, тестування проводитиметься на підставі чинних рішень уряду та наказів Міністерства освіти і науки.
Я вираховую ризики політичної сили чи конкретної особистості, котра захоче це відмінити. Там ризики появляються колосальні, які би не були перед тим передвиборчі обіцянки. Пам'ятаєте, у нас вже колись обіцяли російську мову, другої державної до цих пір нема, бо розуміють, з чим гратися і так далі. Тобто це йде політична гра. Зараз у Донецькій області дуже активно йде реєстрація на бойове тестування. В Донецькій області зараз дуже активно йде реєстрація, тобто у процентному відношенні стосовно кількості своїх потенційних учасників вони не поступаються Західній Україні, якщо не випереджають.
На завершальний етап вийшла підготовка до пробного тестування. Загалом на Івано-Франківщині взяти в ньому участь вирішили майже 11 тисяч осіб. Це більше, ніж торік, і свідчить про зацікавлення майбутніх абітурієнтів такою послугою. Подати документи на зовнішнє незалежне оцінювання можна до 31 березня цього року.
У нас є повний часовий резерв. Тобто ми абсолютно встигаємо по часу. Але щоб люди не заспокоювалися, бо попадуть в ту пастку, в яку колись попали перед дверима Ощадбанку. Черги, черги і черги.
Тож, щоб не створювати черг, Регіональний центр оцінювання якості освіти переконливо просить майбутніх абітурієнтів не відкладати подачу документів на останні дні, адже продовження терміну реєстрації не передбачено.